Доброго дня, мене Дмитро звати, і на цьому каналі ми аналізуємо економічні події і намагаємося трішки заробити. Десять днів назад я випустив відео, в якому робив припущення, чому Дональд Трамп затіває взагалі оці всі ігрища з біржею. Тоді я припустив, що він хоче перезайняти кошти. Значить, там в тому відео буде ссылка на це відео в описі, можете його подивитися, там я більш, значить, з деталями все це поясню, але якщо, якщо коротко сказати, його ідея заключається в тому, йому потрібно взагалі в двадцять п'ятому році виплатити більше дев'яти трильйонів боргів. Тобто, ви знаєте, США займають гроші, їм потрібно ці борги виплатити. І йому потрібно зробити рефінанс. Тобто йому потрібно взяти нові кошти в борг, щоб виплатити старі борги. І ось, коли ти береш гроші в борг, там якийсь відсоток ти, значить, за це все діло платиш. І от ідея Дональда Трампа заключалась в тому, щоб брати в борг, значить, у шановних людей або країн під менший відсоток. І саме для цього Дональд Трамп і влаштував оцю всю плюс плясанину з тарифами і з фінансовими ринками. Тому що так, а вже ж, я думаю, потрібно все-таки записати відео про його економічну програму, що він взагалі хоче. Це буде на наступному тижні. А сьогодні ми поговоримо, чому він здав назад, чому він не фраєр, чому він відмінив оці ось всі свої тарифи на дев'яносто днів і лишив оцей лише поріг в десять відсотків для всіх країн. Важливо також відмітити, що в цьому відео я буду казати речі і використовувати терміни, які, можливо, вам невідомі. Якщо у вас є якась фінансова або хоча б економічна підготовка, тоді вам буде простіше. Якщо вам десь в якийсь момент буде складно, просто вимикайте це відео, тому що основна ідея заключається в тому, що Дональд Трамп, значить, посковзнувся, або, можна краще сказати, потрапив в той самий капкан, який сам собі і виставив. І ніхто в його невдачі не винний, окрім нього. І зараз я вам поясню, чому. Отже, основна ідея Дональда заключалася в рефінансуванні боргів, тобто взяти нові борги, щоб вернути старі борги, але нові борги взяти під менший відсоток. Як досягти меншого відсотка? Щоб люди захотіли купляти ваші трежеріс, ваші бонди, припустимо, за під три відсотка річних, потрібно, щоб на них був попит. Але якщо у людини є от на руках, припустимо, один мільйон, вони краще вкладуться в якісь акції, тому що акції принесуть більше, ніж три відсотка. Навіщо їм ці трежеріси? А вже ж трежеріси також потрібно мати в своєму портфоліо, але ну <laughs> не все портфоліо має складатися з цих трежерісів. Так ось, в чому заключалась ідея? Зробити ринок наскільки волатильним, зробити, значить, його стрибки наскільки великими, щоб люди розуміли, так, нам потрібен більш стабільний дохід, і ми підемо в американські трежеріси і почнемо їх закупляти. Чим більше ви закупляєте трежерісів, тобто чим більше ви берете американських бондів, тим менше по ним відсоток. Тобто чому це так відбувається?
У вас виходить на ринок держава, вона каже: "Я вам дам під два відсотки". Ви можете сказати: "Ні, мене це не влаштовує". Тоді держава каже: "Я вам дам під три відсотки". Ви кажете: "Ні, мене це не влаштовує". Тоді держава каже: "Я вам дам під чотири відсотки", і ви кажете: "Так, от під чотири я візьму". Але якщо у вас багато, попит на всі ці механізми, на всі ці трежеріси високий, то значить, ви зможете купити і за і під три відсотки, і під два відсотки. Ось цього якраз і не відбулося. І тут ось саме цікаве, чому, значить, Дональд Трамп потрапив в той самий капкан, який він виставляв для інших людей. Ідея, в принципі, логічна. Ви змушуєте людей інвестувати в ті інструменти, які не є такими дохідними, але вони стабільні. Тобто ви можете розробляти свої стратегії на базі того, що у вас є стабільні активи, які вам приносять стабільні кошти. Але чого, значить, не врахувала команда Трампа? Що зараз, як ви знаєте, більшість хедж-фондів, вони торгують не на свої кошти. Навіть ви, якщо у вас є мініма-, мінімальний досвід трейдинга, навіть на якомусь форексі, ви знаєте, що таке плече. Тобто, якщо у вас є один мільйон, припустимо, там, доларів, ви можете цей мільйон доларів внести до свого партнера, і ваш цей партнер може вам забезпечити плече в десять мільйонів. Тобто, по суті, ви, маючи один мільйон, ви можете торгувати активами на десять відсотків. І там уже можна заробляти на спредах і на всяких таких подібних, значить, речах. Це і називається дейтрейдинг. Тобто ви, по суті, торгуєте не на свої кошти. І ось більшість хедж-фондів, які торгують на американських біржах не на свої кошти, у них сталася невеличка проблема. Ця проблема називається margin call. В чому <laughs> взагалі біда? Припустимо, у вас є плече оце ось в десять мільйонів, і ви під залог видали акцій на мільйон. Але так як, значить, біржа сильно, суб, дуже сильно впала, там в деяких моментах було падіння більше десяти відсотків, це означає, що оцей пакет акцій, який раніше коштував мільйон і під який ви взяли десять мільйонів для торгів, він тепер коштує, припустимо, вісімсот тисяч. А це значить, що цей банк або ваш партнер, який забезпечує вам це плече, він звертається до вас з вимогою margin call. Тобто ви, е, десь на протязі одного дня, і це добре, якщо одного дня, а так взагалі-то дві-три години, вам потрібно дофінансувати, значить, двісті тисяч, тому що там не, не вистачає до мільйона вартості, і вам потрібно срочно взяти десь звідкись ці двісті тисяч. І ви розумієте, що на цих ринках там немає таких цифр, як мільйон, двісті тисяч, там всі торгують мільярдами. І от ви розумієте, коли до вас, значить, звертається ваш партнер, у вас, значить, з марджин-колом, вам потрібно дофінансуватися у свого партнера, припустимо, на двадцять мільярдів. А у вас всі активи, вони в роботі. І єдині активи, які не в роботі, це якраз американські трежеріс. І ви виходите на цей ринок трежеріс, на уже вторинний ринок цих трежерісів, і ви їх продаєте.
Це значить, що об'єм торгів збільшується, пропозиція цих трежерісів збільшується, а отже, по ним росте відсоток. Чому? Тому що перше, ну, коли держава продає, вона вам хоче їх продати за два відсотки, але навіщо вам купляти в держави за два відсотки, під два відсотки, якщо ви можете купити під три відсотки, але на вторинному ринку. І тому держава має піднімати, значить, відсотки по цим бондам. І ось зараз саме це сталося. Якщо на початку в цьому відео, яке було, значить, десять днів назад, я розповідав, що у Трампа виходить знизити ціну запозичень, вона досягала там три з половиною відсотків і йшла вниз, то за рахунок того ринок впав, хедж-фонди почали стикатися з маржин-колами, їм потрібно було продавати ці трежеріси, і це значить, що це повисило відсоток. І саме тому Дональд Трамп ввів дев'яносто днів, значить, паузи на ці тарифи. Це було зроблено для... І не тільки дев'яносто днів паузи, він ще дозволив деяким компаніям завозити ноутбуки, електроніку і чіпи. Тобто там взагалі ніяких тарифів немає. Це зроблено для того, щоб забезпечити ріст акцій оцих компаній, які дуже сильно впали. Це зроблено для того, щоб забезпечити ріст фондового ринку, тому що якщо фондовий ринок піде в ріст, це значить, що ваші активи будуть рости і хедж, хедж-фонди не будуть стикатися з марджин-колами. І так, можливо, звучить трішки складно, але я надіюсь, що до цього моменту ви розумієте. Потім почалося супер цікаве, тому що такого я взагалі не очікував. Всі майже країни, Китай, Європейський Союз, Німеччина, значить, Англія, всі виступили, Японія, всі виступили, значить, ось ми, значить, не прогнулися під тарифи Дональда, і він зробив паузу, тому що він зрозумів, наскільки ми круті хлопці. Насправді це не так, тому що, розумієте, от ринок, щоб ви розуміли об'єм торгів на ринку цих трежерісів. Він є ось дослідження, я ось вам вставлю, значить, виписку з цього дослідження. Є дослідження, що об'єм торгів на цьому ринку десь шістсот мільярдів в день. А оці всі країни, які заявляють, що вони надавили на Дональда, найбільше була, була заява від японців, що вони хотіли продати сто мільярдів, значить, своїх трежерісів в один день. Але ви розумієте, коли загальний об'єм шістсот, і ви туди заливаєте сто, це також вплине на ринок, але не так сильно. Проблема в тому, що об'єм продажів оцих ось хедж-фондів, які стикаються з маржин-колом, він був не сто мільярдів в день, як у, як, припустимо, може, може забезпечити Японія, а вісімсот. Це в вісім разів більше. І саме тому трежеріси почали рости в своїй ціні. Тобто не в своїй ціні, а проценти по трежерісам поповзли вгору. І тут ми з вами бачимо, що ніяка Японія, Китай, Європейський Союз, вони ще навіть не починали тиснути на Трампа. І я думаю, не почнуть, тому що, ну, знаєте, вписуватися в таку торгову війну – це не всім по силам.
Це просто, значить, капкан, в який потрапив сам Дональд Трамп. Вони просто не прорахували таку можливість. Вони не прорахували можливість того, що хедж-фонди торгують на зайомні кошти. Вони не торгують на свої. А якщо у вас не вистачає, значить, своїх коштів, щоб отримати плече для торгівлі, вам потрібно, ви, ви стикаєтесь з марджин-колом. До речі, багато хто писав і запитував, а чому Ілон Маск продав X своїй же компанії? Там була та сама ситуація. Він стикну, він міг стикнутися з марджин-колом, тому що він брав досить багато коштів для того, щоб купити Twitter під залог своїх акцій Тесли. А як ви знаєте, акції Тесли достатньо сильно впали, і в нього також був ризик марджин-кола. І щоб з цим не стикатися, він просто, значить, зробив отаку от просто фінансову оборудку. Ну, там іще є плюси, тому що, знаєте, завжди, коли на фінансовому ринку відбувається якась подія, ми можемо сказати, що там не одна причина, а декілька. Припустимо, Ілон Маск тепер, як він зробив цю, значить, свою угоду, він тепер може не боятися за margin call, і він тепер <laughs> може не боятися за податки. Тому що я більш-менш впевнений, що там в процесі угоди він вказав, що X збитковий, і це значить, що податків йому платити не потрібно. Так от, команда Дональда Трампа просто не прорахувала таку можливість, і вони вступили в свою, <laughs> в свою, вибачте, власну, значить, пастку, яку вони ставили на других людей. Тут ми з вами бачимо, що команда Дональда Трампа, як всі кажуть, команда Дональда Трампа – це бізнесмени. Я б навіть сказав, фінансисти. Вони хочуть заробити кошти, і вони, значить, застосовують оці механізми фінансового ринку на полі макроекономіки. Там макроекономістів немає, це біда. І ми з вами бачимо, що відбувається, коли, <laughs> значить, бізнесмени намагаються примінити свої бізнес-моделі на міжнародній торгівлі і на міжнародних відносинах. Відбувається отака от біда. Якщо ви будете мені розповідати, що, значить, ні, Дональд Трамп там чогось забоявся, чогось злякався, ну ви розумієте, що Дональду Трампу, в принципі, по барабану на ваші акції, йому по барабану, там, якщо ви втратите роботу, якщо у вас буде якась біда, у нього є він і у нього є своя, значить, команда персональна близьких людей. І от якщо в цих людей все нормально, то і все здорово. Але у хедж-фондів з'явилися проблеми. Якщо ви не знали, то нинішній міністр фінансів, він також, значить, був голова хедж-фонду раніше. І от вони столкнулися з такою проблемою, таку проблему вони не, не очікували, і їм прийшлося зробити паузу в тарифах на дев'яносто днів для того, щоб ринок знову виріс. На цьому фоні активи хедж-фондів вони будуть дорожчати і вони припинять продавати свої treasuries. Але це також веде нас до того, веде до проблеми, тому що ще багато treasuries є в Європейського Союзу, в Китаї, в Японії, і вони ще не починали це все діло продавати. І якщо Дональд Трамп буде дуже досить жорстокий до цих країн, вони можуть зробити те саме, що зараз зробили хедж-фонди. Тільки хедж-фонди цього не хотіли, вони просто рятували, значить, свої задниці, а країни, такі як Японія, вони можуть це зробити спеціально, і тоді у Дональда Трампа буде ще більше проблем.
Ось таке ось невеличке відео, значить, в неділю. Я надіюсь, я вас не дуже сильно загрузив. Напишіть мені, що ви думаєте. Але, будь ласка, не пишіть, значить, оці політичні мотиви, що він там когось злякався, значить, на, на когось він звернув увагу. Мені цікаво, можливо, у вас є якісь цікаві погляди на цю ситуацію. На цьому все. Бажаю гарного дня.